Гарне.
От знайомство, знайомство, ви бачите.
А?
Та, а хто казав, що наше? Мій песик.
Галя, забери руку.
Так.
Ти моя, та?
Вона така була шустра.
Джесіка, я бачу, він як нагавкала.
То, да. Я прийшла, каже, може, ми будемо бежевого брати, а вона почала ла-ла-ла-ла.
Вона як почала гавкати.
<laughs> Сварилася.
Так. Вона так затихла, вона в машині так гавкала півдорозі.
Джесіка. Вона вже певно, що вона дома. Ти дома, Джесіка? Спати хочеш, та? Можна пити хоче, Аркай.
Та, може і хоче. А є тарілка.
На, розпаковка, я купила тарілку, корм, салфетки і мисочку.
Давай, давай, розпаковуй.
Диви, яка мисочка, ну потримай, Аркадій.
А розовий їй цей купила?
Що, поводок ще не купляла. Я купила отаку.
Це якась більш пацанська.
Яка пацанська, це дівчача.
Жилувала, я тебе повім.
А іграшку диви, яку їй купила, де я?
Там є.
Іграшка молодець.
Ну.
Джесі, ти що, вона пити хоче від вас?
Давай зараз пити, дамо їсти.
Та, ти хочеш пити?
Скільки радості для всіх.
Ти виходи. Привіт, привіт! Ти мене не впізнала?
Ну тебе не знала.
Знала вона.
І що, йдемо знайомити брата з сестрою? Ну.
Ще скоро, не, не можна так сказати. Він зараз захоче тут сидіти.
Добре.
Та йди принось блека і шампунь.
Ходи, що, шампунь у нас на ванні?
То не є файно.
Та той недобре.
А ну йди. Вивчай хату. Все, то вже твоя хата.
Та як ти, що ти її на неї переписав?
Ну, то не повністю ще. Ще, ще хоч тебе треба.
Але як треба, але як треба, перепишу, ні?
Джесіка!
Ну.
Джесіка!
Джесіка, а ти на неї не дивилася, надіюсь? Та, бо Бонік її більше любив, чим мене. А з нами так не має бути. А? А що він тут цілу? Та вон,
Та вона боїться.
То ти диви, дивувався блекою.
диви, маєш цілу квартиру. Джесіка, вон маєш цілу квартиру, диви. Опа-на. Добрий вечір. Пити вона хоче. Давай.
Пити, пити.
Свята та руху.
Світа, то давай, та все.
Та ви що, припухла?
Ти йо-моє, давай бігом.
А де, а де то буде стояти?
Фільтра було.
Ой, ой, вже даю, даю, даю.
Давай пити.
Вже даю пити, вже, Джесіка, вже даю. Даю пити, тобі жарко, напевно.